Так, всім доброго здоров'я для своїх друзів, підписчиків, ну і взагалі всіх, хто переглядає мої відео, маю ось таку от новину. Купив собі я от такого токарного станка. Точніше, він сам до мене прийшов до рук. І не токарного станка, а токарного дідка. Із п'ятдесятого року випуску моделі шістнадцять п'ятнадцять. Ну що ж, прийшов, сказали знайомі, що продається. Прийшов переглянути його, станок був страшненький на вигляд. Страшненький, це ось такий він весь в маслах, як між станиною, весь в маслах, весь чорний. З люфтами, звичайно, так як станку на даний час шістдесят п'ять років, має ось такий от тут люфт, має тут люфт. Станина не ідеально нова, станок працював, є, відчувається е, такий, ну, легенький-легенький поясочок наверху. Е, течуть з нього з передньої бабки масла, практично з кожної щілини. Течуть, треба це все латати, ставити сальник. Я ось вже зняв одну ручку, щоб примірятись, який сальник поставити. Двигун повинен бути ззаду станка, але я його поставив, не його, поставив двигун китаєць такий двохкіловатний. У мене був, був призначений для саморобного токарного станка, я його майже вже був завершив, але ще у тому орендованому старому гаражі. Пізніше купив гараж і мені потрібні були кошти, ну і я столярам продав із саморобного станка передню бабку. А двигун так і залишився. Зараз ще передню бабку не доробив. Ну і вже, думаю, доробляти не буду, так як вже купив, купив ось цього станка. Ну що ж, ціна, практично ціна металолому, ну але все ж таки тона металолому коштує також недешево. Ну я, в принципі, так подивився, порахував, що я згоден віддати такі гроші, щоб хоча б навчитися, навчитися деяким основам токарної, токарної справи. Ну, буду пробувати, буду пробувати читати, вчитись, буду пробувати точити. Отже, так, станок китаєць, поки що поставив його так зверху на прижим. Ремінь той, який знайшов у себе в гаражі. Профіль А, повинні бути два профіль Б.
Е, масла течуть, масла течуть практично з кожної щілини. Ось тут, тут видно, я вже його включав, пробував точити. Точить, практично все працює. Е, шестерні в передній, передній бабці в досить нормальному стані, як на шістдесят п'ять років. Токарний патрон двісті. Ну, от декілька днів тому я його привіз, ну і зразу, зразу же його пофарбував, відчистив. Е, зробив тимчасове таку включення двигуна, кнопку. Е, зробив ось такий щиток, там поставив двадцять чотири вольти трансформатор для підсвітки станка. Ось. Так, різцетримач має тридцять міліметрів у висоту, ну, двадцять п'ятка різець спокійно вміщається. Е, задня бабка конус Морзе три, також на повному вильоті, має такий, відчувається чуть-чуть такий шат, там, не знаю, ну от так, що маємо, то маємо. От, думаю, точити буде. Буду пробувати вчитись. От таке от відео знімаю. Не щоб похвалитися, а для того, щоб, можливо, хтось щось мені підказав по цьому станку, ну і взагалі по токарній справі. Що ще? А, різці е, є ось зворотні кулачки до двохсотки патрона. Я от патрон відчистив, кулачки відчистив. Є декілька різців на перший час. Е, там ключ для різців, ключ для патрона є. От я вже такі ручки подоробляв із направляючих матричного принтера. Є в задню бабку центр рухомий, але його треба змащувати. Ну і деякі у мене, у мене деяка оснастка була. От такий от патрон самозажимний. Деякі втулочки. Це якась погана. Ну от так, можливо, хтось мені щось підкаже. От такий от станок має дві тумби. От я вже тут поставив шестерні гітари. А по гітарі зараз скажу. В принципі, шестерні є, але не всі. Для нарізки різьб не всі. Для подачі. Гітара поки що розібрана. Я її розібрав, так як фарбував. Швиденько зняв.
Ну і ця тумба, тут я вже також зробив такі полички, поскладав. Поскладав свої коробочки з мітчиками, плашками, так як я часто з ними справу маю, щоб довго не шукати. От вони стоять в таких от мельничках у мене. От, наприклад, М дванадцять, один двадцять п'ять крок. Ну і тут у мене є плашки, є мітчик. Ну і ще подовжений у мене є там десь. Інколи буває потрібно. Ну от такі от справи. Всім дякую наперед за поради. Дякую за перегляд, за лайки, ну і так далі. Бажаю всім міцного здоров'я і успіху. Ну а я, я буду сідати, читати форуми, дивитись, переглядати відео із токарних каналів, так як я дивився неуважно, ніколи не звертав увагу на, на подачі, на швидкість там обертів токарного патрона при обробці того чи іншого діаметру. Ну і більше, більше на якісь там, скажімо, нюанси такі зажими, як зажимати деталі, які вильоти можуть бути, ну і так далі. І будемо пробувати, будемо пробувати щось точити. Е, чуть я почитаю про станок і розкажу більш детальніше про нього, про призначення ручок. Ну, в загальному постараюсь зробити таке відео, як би я хотів, яке б я хотів побачити відео про цей станок. От так от. Ну що, всім, всім міцного здоров'я, будьте здорові!